Як отримати електронний цифровий підпис в податковій? Для отримання електронного підпису платник податку може звернутися в Головне управління Державної податкової служби у Львівській області або в Дрогобицьку державну податкову інспекцію. З собою потрібно мати паспорт громадянина України або I D-картку, реєстраційний номер облікової картки платника податків, ідентифікаційний код, флешку або інший носій інформації для збереження ключа. Отримайте талон в терміналі для адмінпослуги. Фахівець податкової допоможе вам заповнити заяву на отримання електронного підпису. Сформований файл електронного цифрового підпису буде збережено на ваш носій. Не втрачайте файл електронного цифрового підпису та не повідомляйте нікому пароль. Це забезпечить захист вашого підпису. Тепер ви можете користуватись електронним підписом для подання звітності, реєстрації ФОП, роботи з державними сервісами, укладення електронних договорів тощо. Ключ дійсний протягом двох років. Продовжити дію електронного підпису можна онлайн без повторного візиту в податкову через сайт Центру сертифікації за умови, що термін дії сертифіката ще не завершився.